Дрон фіксує паліїв, і винні не залишилися безкарними. У Шепетівці вогнеборці блискавично реагують і не дають полум'ю знищити ресторан. Рятувальники визволили підлітка з магнітної пастки, а пошукові собаки ДСНС знову в центрі подій. Вітаю! Ви дивитеся відеоподкаст надзвичайників Хмельниччини «Служба 101». Буде цікаво. Розпочинаємо. За 2 тижні на Хмельниччині горіли квартири, будинки, господарчі споруди й автомобілі. Загалом сталося 78 пожеж. І попри погіршення погодних умов та навіть сніг, люди примудряються створити прецеденти з підпалами в екосистемі. Таких сталося 46. На жаль, маємо одного загиблого під час пожежі в житловому будинку в селі Мала Стружка Кам'янець-Подільського району. Яскравий приклад покарання для паліїв екосистем стався цими днями у Слобідко-Кульчієвецькій тергромаді. За допомогою дрона рятувальники зафіксували підпалювачів та задокументували їх злочин. Порушення закону їм коштувало у понад 3 тисячі гривень штрафу. І до пожеж. 30 березня у місті Шепетівка рятувальники ліквідували займання в ресторані, чим попередили масштабне загоряння. Про задимлення повідомив персонал закладу. На місці виклику вогнеборці виявили осередок займання та ліквідували його. А у Ярмолинцях вночі рятувальники ліквідували загоряння легкового автомобіля Volkswagen Passat. Водії, пам'ятайте, вогнегасник в автомобілі не просто вимога, а засіб порятунку. Вчасне його застосування допоможе зупинити вогонь і мінімізувати збитки.
Переставай давати піно!
І ще один випадок – пожежа дачного будинку в селі Березове неподалік Хмельницького. Через пізні повідомлення та захаращеність приїзду вогонь охопив всю будівлю. Пожежу ліквідували рятувальники з обласного центру. У ліцеї села Гусятин, що на Кам'янеччині, відкрився сучасний клас безпеки. Це вже 96-й навчальний простір такого типу на Хмельниччині. Особливість класу – інтерактивна форма навчання. QR-коди на стендах дозволяють учням миттєво отримувати інформацію про різні види надзвичайних ситуацій та алгоритм дій у разі їх виникнення. Це не лише навчання, а формування свідомого ставлення до безпеки. Робота у даному напрямку триває.
4 квітня у світі відзначали Міжнародний день просвіти з мінної небезпеки. На Хмельниччині сапери ДСНС та надзвичайники провели десятки зустрічей у школах і садочках. Дітям нагадали, як поводитися при виявленні підозрілих предметів, що таке вибухові знахідки і як не стати їх жертвою. У ліцеї номер 13 обласного центру фахівці служби порятунку провели цікавий та пізнавальний івент для школярів. Підлітки отримали навчальні матеріали від ЮНІСЕФ і тепер краще розуміють, знання – це теж броня. Поки рятувальники та сапери у різних куточках області навчали дітей, інспектори служби порятунку працювали зі священнослужителями. Напередодні Великодня релігійні споруди були оглянуті на відповідність пожежній безпеці. Зокрема, фахівці ДСНС перевірили наявність та справність вогнегасників, доступність аварійних виходів та знання священнослужителями норм пожежної безпеки. Адже у свята у храмах збереться велика кількість громадян, а їх безпека – пріоритет. У Хмельницькому гарнізоні служать пошукові собаки Джек і Небраска. Разом із кінологами вони працюють на найскладніших завданнях, знаходять людей під завалами, після обстрілів та тих, хто заблукав у лісі. Як працює кінологічна служба? Давайте дізнаватися. Для цього перенесемося на тренувальний полігон. Ми сьогодні знаходимося на тренувальному полігоні кінологічної служби рятувальників Хмельниччини. Саме тут щодня відшліфовують навички, які рятують життя. І сьогодні у нас в гостях людина, яка знає про все це зсередини. Володимир, інструктор службового собаківництва. Вітаю вас.
Вітаю.
І почнемо з найголовнішого. Розкажіть, будь ласка, детальніше про себе.
Я майстер-сержант служби цивільного захисту Шевченко Володимир Михайлович. Служу в даному підрозділі з 2019 року. Ми з Небраскою зустрілись також в 2019 році, де я проходив навчання на кінолога.
Скільки наразі собак знаходиться у вашому підрозділі?
В нашому підрозділі за штатом знаходяться дві службових собаки. Це лабрадор-ретривер Небраска, яка спеціалізується по пошуку людей в техногенних завалах і пошук людей в лісі заблукалих. А також є німецька вівчарка Джек Зотерхоф, яка спеціалізується по пошуку людей по запаховому сліду в природному середовищі.
Якими якостями має володіти кінолог?
Перш за все, кінолог має володіти якостями витримки та наполегливості, адже собаки, дресирування самих собак – це дуже важка і праця, яка займає дуже багато часу. Щоб навчити собаку досконалому виконанню поставлених задач, треба приділяти їй чимало уваги.
Які виникають труднощі під час дресирування собак?
Кожна собака, вона також індивідуальна, як і людина. У кожної собаки є свій характер, свій норов, і вони себе по-різному поводять. На початковому періоді дуже тяжко Підібрати підхід до самої собаки, щоб ви працювали в тандемі. Адже собаки розуміють по-своєму, ви даєте команди по-своєму. Щоб це все з'єдналося, треба дуже багато часу, щоб ви розуміли з півслова один одного.
Розкажіть, будь ласка, про найемоційніший виїзд, який запам'ятався вам за період служби.
До повномасштабного вторгнення ми працювали загалом по людям, які загубилися в лісі. Але так сталося в країні, що почалась війна. І останній з наших таких виїздів це був прильот по місті ракети по місті Хмельницькому під час масованої атаки. Собаці також на той час було дуже тяжко, тому що йшов крижаний дощ, все було слизьке, собака падала, собака... Ну, погодні умови не сприяли дуже роботі. Вона безпосередньо виконувала свої обов'язки до команди нашої «Відбій».
Що найбільше вас мотивує у службі?
Ну, звичайно, моя мотивація от сидить. Це радість кожен день, коли приходиш, вона тебе зустрічає, вона до тебе ластиться, вона тебе хоче облизати, показати, що вона готова працювати. І, звичайно, мотивація знайти, якщо сталася неприємна вже ситуація, показати свої здібності, допомогти людям.
Розкажіть, будь ласка, яка найулюбленіша команда у собак?
Найулюбленіша команда, ну, це, мабуть, вже після всіх, якщо, наприклад, йде тренування, після тренування собаці дається час на свободний вигул. Тобі ж в мене команда це йде гуляй.
І ще запитаннячко, якщо не кінологом, то ким ви бачили б себе у цій службі?
Ну, в першу чергу ми є рятувальники-кінологи. Тобто, якби не було такої служби, як кінологія, ми все-таки залишаємося рятувальниками. І допомагати людям – це наша професія, яка цінується людьми, і їхня подяка за нашу працю – це є кращий стимул для дальнішої роботи.
Тепер ви знаєте про те, як працює кінологічна служба, чим живуть її фахівці та як готують чотирилапих до серйозної роботи. Володимире, дякую вам за змістовну та цікаву розмову.
Герой нашої наступної рубрики Микола Шалан з Теофіполя. Він начальник караулу, а ще чемпіон світу з гирьового спорту. Про нього далі у спеціальному сюжеті. Колего, тобі слово.
Сотні облич рятувальників залишаються поза кадром. Вони виконують свій професійний обов'язок, але ми не знаємо, хто вони і чим займаються. У нашій рубриці ми будемо знайомити вас з унікальними людьми, з унікальними рятувальниками. І сьогодні ми у Теофіполі і знайомимося із чемпіоном України, Європи та світу з гирьового спорту Миколою Шаланом. Вперед! Рятувальник, який своїм гартом прославив Хмельниччину на усю Україну, Європу, а згодом і на цілий світ. І у ці хвилини гартує силу та дух. Микола, добрий день. Не перебивала <laughs> двома пальцями, так акуратно, <laughs> щоб не пошкодити. Попали під час ваших тренувань. Прийшли вас записувати. Ми вас не відволікаємо, продовжуйте далі. Микола Шалан, рятувальник, старший лейтенант служби цивільного захисту, начальник караулу 36-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Теофіполь, переможець чемпіонатів з гирьового спорту, майстер спорту України. Попри важкі чергування, завжди повертається до спортивної зали, яку облаштував у пожежній частині. А де начальник караулу, там і колеги. Бо рятувальник має бути сильним, витривалим та спритним, впевнений Микола.
Виконуємо вправу з класичного двоборства, поштовх двох гирь по 32 кг.
Куди йти та як бути у житті визначився у 17, став курсантом та першим рятувальником у родині.
Спорт прийшов у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності ДСНС України. Почав спочатку займатися атлетичною гімнастикою. Згодом довелося виступити на університетських змаганнях з гирьового спорту. Перший раз штовхнув дві гирі по 24 кг два рази.
Згодом знайомство з триразовим чемпіоном світу з гирьового спорту та майбутнім тренером Василем Михайлінчиком.
Реальний приклад, реальний результат, реальна цифра, до якої я стараюсь дотягнутися зараз. В більшості виходить перевершити навіть, але Але це ще не все.
За лічені роки надважкої роботи над собою у 21 чемпіон Європи та чемпіон світу з гирьового спорту, у 23 майстер спорту України.
В підготовці до чемпіонату Європи в цьому спортзалі фіксував за одне тренування, тобто фіксував по 400-450 підйомів в гирі вагою 32 кг. Я завжди вважав і на цьому стояти буду, що місце командира, начальника не в кабінеті, а поряд зі своїм особовим складом. Тобто на полігонах, на заняттях, в спортивних залах, димокамерах і так далі. Тому що пожежного не можна повести вогонь, не можна відправити вогонь, а можна лише повести за собою.
Найважливіша підтримка рятувальника – його сім'я. Попереду перемоги та здобутки, але найголовніше, впевнений Микола, перемога над ворогом нашої країни. А далі – прославлення української держави на міжнародних спортивних п'єдесталах.
Не обійшлося і без казусних ситуацій. Так до рятувальників міста Шепетівки звернувся юнак, який зміг застромити палець руки у магніт кільце, а от зняти виявилося зась. Надзвичайники обережно вивільнили палець підлітка з пастки. Цей випадок – ще один доказ того, що знання з безпеки необхідні не лише під час надзвичайних подій. Такими виявилися минулі 2 тижні для рятувальників Хмельниччини. Дбайте про свою безпеку та поважайте нашу працю. Підписуйтесь на нас у соцмережах та стежте за новими випусками подкасту «Служба 101». Бережіть себе та своїх близьких.